Марафон триває, працює інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. Обов'язкову евакуацію дітей оголосили з окремих населених пунктів Дніпропетровської та Запорізької областей. Про таке повідомляє Міністерство розвитку громад та територій України. Також ухвалено рішення про евакуацію підопічних із закладів інституційного догляду Запорізької області, розташованих за п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. У Харківській області десятки тисяч людей досі без електрики. У ніч проти суботи регіон зазнав масованої атаки. Ворог бив по об'єктах генерації тепла та світла. Пошкоджена Зміївська ТЕЦ. Енергетики та комунальники поступово відновлюють системи життєзабезпечення, але масштаб руйнувань значний і швидко все полагодити не вдається. Наша харківська кореспондентка Світлана Шекера зараз наживо зі студією. Впродовж дня були складнощі з доєднанням Харкова до ефіру. Наразі нам вдалося. Колего, вітаю. Отже, Світлано, яка у вас ситуація зі світлом, теплом? Чи запрацювало метро в Харкові?
Вітаю, Анастасія. Так, цілий день у нас проблеми зі зв'язком, зі світлом. Зараз Харківщина трошки оговтується від тієї атаки, яку ми пережили у ніч на суботу. За даними Харківської обласної військової адміністрації, сто тисяч абонентів Харківської області наразі без світла, а в Харкові без світла і води сто тридцять чотири тисячі абонентів. Деякі люди сиділи без світла цілу добу, у багатьох ще й досі перебої з електрикою, її дають усього на декілька годин, графіків чітких ще немає. У багатьох електрика з'явилася ще зранку, але справа в тому, що дуже низька напруга і електроприбори не працюють. Тож у великої кількості харків'ян сьогодні в багатоповерхівках не було води. Люди потяглися набирати воду до джерел, і там творилися навіть такі черги. Зранку зупинився метрополітен, о шостій ранку його вдалося запустити, але за дві години він вже зупинився, тому що не було напруги, і, і досі станції метрополітена працюють у режимі укриття. Частина електротранспорту також не курсувала або скоротили свої маршрути. І сьогодні вихідний день, і це не так відчутно. Коли в місті запрацю-, запрацює метрополітен, чиновники наразі сказати не можуть, тому що обсяг роботи дуже великий, і зранку завтра буде робочий день, і ми це відчуємо вже на собі. В області через відсутність напруги не курсують більше п'ятдесяти приміських електропоїздів, і так само ніяких прогнозів щодо завтрашніх графіків ще немає. Цієї ночі росіяни продовжують бити по Харківщині, били по Лозовій, це місто на півдні Харківської області. Детальніше про це послухайте, будь ласка, пряму мову.
Безумовно, складно Лозовій, до того є ще атакують фактично щодоби, і сьогодні це також не виключення. Прилетіли, атакована вона була безпілотниками, кабом, постраждали десять приватних будинків, є поранені, і до того ж по Лозовій навколо неї ворог прицільно працює вже не один тиждень по критичній інфраструктурі, по залізничному сполученню, по об'єктах енергетики, тож там дійсно ситуація непроста. Є ще певна кількість переліку громад, які напряму залежали від ТЕС, які дійсно зупинили свою роботу. І в тих громадах, зокрема там це Слобожанська, Солоницівська, Песочинська громади.
Щодо громади, яка повністю залежала від ТЕС, йдеться про селище Слобожанське, і там чотирнадцять тисяч людей повністю залишилися без опалення, без електрики, без води. Там розгорнули пункти видачі безкоштовного гарячого харчування, працюють пункти незламності, а енергетики працюють цілодобово, щоб відновити живлення. Такі в нас новини на цю хвилину, Анастасія.
Ну що, хочеться побажати харків'янам триматись. Дякую, колего, за інформацію про наслідки ворожих ударів на Харківщині, розповіла наша кореспондентка Світлана Шекера. На Херсонщині семеро людей поранені через ворожі удари. Російські військові атакували тридцять п'ять населених пунктів області та місто Херсон, били по критичній та соціальній інфраструктурі. Докладніше про наслідки атак розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Тож, які новини маєш?
Вітаю, Насте. Російська армія вдень обстріляла корабельний район Херсона. Поранені сімдесятичотирирічна жінка та чоловіки п'ятдесяти двох та п'ятдесяти дев'яти років. Окупанти також атакували безпілотниками Дніпровський район Херсона. У шістдесятиоднорічного чоловіка міновибухова травма та уламкові поранення обох ніг. Його доправили до лікарні. Ще одна постраждала у Херсоні внаслідок російської дронової атаки. Це жінка вісімдесяти семи років. У неї міновибухова травма та поранення тулуба. У Комишанах поблизу Херсона російські снаряди поцілили у навчальний заклад, пошкоджений дах однієї з будівель, вибиті сорок вікон. Сьогодні шпиталізували працівника комунального підприємства Херсона, якого напередодні зранку атакував російський дрон. У сорокашестирічного чоловіка контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травми. На Херсонщині минулої доби через російські обстріли поранення дістало семеро людей, зокрема дитина. Армія Російської Федерації атакувала тридцять п'ять населених пунктів, пошкоджено п'ять багатоповерхівок, десять приватних будинків, адмінбудівля та автомобілі. На Миколаївщині упродовж восьмого листопада росіяни били по Очаківській громаді, зокрема завдали сім ударів еф пі ві-дронами, утім, на щастя, постраждалих немає. Анастасія.
Дякую тобі, колего. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик стежить за подіями на півдні країни.
На Сумщині за цю добу поранено двох жінок у Великописарівській та Путивльській громадах. Масово атакують дрони Роменську громаду. Про це повідомляє заступник начальника О В А Володимир Бабич у нашому ефірі. Загалом, за його даними, зафіксовано шістдесят російських обстрілів. Переважно страждають прикордонні населені пункти. Звідти триває евакуація. На тепер на Сумщині вимушено переселили майже п'ятдесят сім тисяч людей. З них вісім тисяч – це діти.
На сьогоднішній день евакуація сповільнена. Вона зараз триває в тих обсягах, які, які диктує ситуація. Так, це десь там сім, вісім до десяти людей на добу. Область здатна приймати десь півтори тисячі населення евакуйованого всередині себе. І є і потужності прийняти до десяти навіть тисяч населення.
Тимчасовий президент Сирії Ахмед Аш-Шараа прилетів до Вашингтона з офіційним візитом. Свого часу Сполучені Штати оголошували нагороду у десять мільйонів доларів за його затримання як терориста. Тепер Дональд Трамп прийматиме його у Білому домі як сирійського лідера. Вашингтон витратив кілька місяців, закликаючи п'ятнадцятьох членів Ради безпеки зняти санкції з Ахмада Аш-Шараа. Днями Reuters писав, що офіційний Вашингтон готується встановити військову присутність на авіабазі у сирійській столиці Дамаску, щоб допомогти укласти пакет безпеки між Сирією та Ізраїлем. Нагадаю, ці дві країни фактично перебувають у стані війни з моменту створення держави Ізраїль, яку Дамаск офіційно так і не визнав. У Київському гідропарку відбувся традиційний забіг, який поєднує подолання дистанцій та перешкод. У спортивному фестивалі взяли участь військові з десятків бригад Зе Ес У, а також професійні спортсмени та любителі. Хто виявився спритнішим, розповість Роман Барашев.
Крос із двадцятип'ятикілограмовими мішками з піском. Тепер ці мішки слід протягти по землі, уникаючи умовного ворожого вогню. Потім дистанція майже два кілометри, де більше як десяток перешкод.
Забіги з перешкодами для всіх бажаючих, от, і вони акцентовані саме на наближенні людей до дикої природи, тому дика гонка. І один з наших месенджів – ми позбавляємо всього зайвого через наближення до природи, через навантаження, через виклики.
Зайвим ми що називаємо?
Негативні емоції, зайву вагу, зайві звички, зайві думки.
Змагання, де учасники демонструють витривалість тіла та силу духу, почали проводити в Україні за три роки до повномасштабного вторгнення. Ідейний натхненник Руслан Клименко, позивний «Дикий», нині служить у тридцять третій механізованій бригаді. В Київ на спортивне свято прибув з-під Покровська. Забіги з перешкодами – популярний вид спортивного дозвілля в світі, каже Руслан.
Але ми зробили його тут у нас в Україні унікальним, максимально диким. Ми використовуємо на трасі як і природні виклики, пісок, дерева повалені, так і самі будуємо додаткові перешкоди.
Такі перешкоди не просто подолати з першої спроби навіть тренованим спортсменам. А ще це перевірка командного духу, без якого неможливі ні спортивні, ні військові звитяги.
В кожній бригаді чотири військовослужбовця, хлопці або дівчата, вони мають всі в чотирьох одночасно добігти. І тільки тоді буде залік.
Давай! Давай, давай, і ногами! Давай, давай, давай! Ногами! Сідай, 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 сідай! Ото твоя! Да, ми перші йдемо, але нас вже доганяють.
Бригади артилеристів, спецпризначенців, аеророзвідників, танкистів також участь у заході беруть рекрутингові центри.
Наша задача перша і основна сьогодні – це підтримати наші підрозділи у забігу. І друга, звичайно, поспілкуватися з цивільним населенням, яке сюди приходить, розказати їм про наш рід сил і показати, як у нас можна класно, круто проходити військову службу.
Особливістю цьогорічних перегонів стала благодійна складова. Головний приз «Пікап» виборола команда збірної Д Ш В. Перемогу символічно здобули у День десантно-штурмових військ.
Служу сто тридцять п'ятий батальйон е, е, Д Ш В, десантно-штурмових військ. Я водолаз-сапер. Всі перешкоди пройшли з першого разу, тому перемогли заслужено.
Я би всім нашим побратимам побажав би дві речі. Перше – це стійкості, а друге – це військового фарту. Щоб завжди ми рухались тільки вперед і завжди тільки до перемоги. Бригада працює, хлопці вкладають всього себе, всю свою кров, всю свою жагу до перемоги. Це саме головне – побороти самого себе.
Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Усі проєкти подробиць та прямий ефір єдиних новин можете дивитися і на нашому Ютубі. Будьте в курсі подій.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.